Вітаю вас, наші телеглядачі. У студії Валерія Каналош, це програма «Діалог». На календарі професійних свят двадцять восьмого травня є День прикордонника. Отже, саме ця дата і стала інформаційним приводом для зустрічі в нашій студії із начальником відділу прикордонної служби Дякове майором Миколою Марченко. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Отже, декілька років тому відбулася реорганізація цілої прикордонної служби. Що саме зараз, які завдання покладені, покладені на вашу прикордонну службу Дякове?
Так, дійсно, з дві тисячі шостого року на підставі указу Президента України в Державній прикордонній службі відбувається реорганізація, в частності з чотирьохрівневої системи управління на, е, точніше, з п'ятирівневого управління систему на чотирьохрівневу. На даний момент відбулося деяке скорочення структурних підрозділів Державної прикордонної служби і відповідно до указу Президента концепції розвитку Державної прикордонної служби до дві тисячі п'ятнадцятого року, значить, відбулося з'єднання підрозділів, скажімо, які пов'язані були виключно з охороною визначеної ділянки державного кордону, так званого зеленого кордону, так і підрозділів, що безпосередньо здійснюють пропуск осіб, транспортних засобів на шляхах міжнародного сполучення. Даним підрозділом є відповідне відділення прикордонного контролю і застава. Скажімо, зараз пройшло з'єднання даних структурних підрозділів і створено один загальний підрозділ як відділ прикордонної служби. Скажімо, що стосується завдання, які виконують відповідно до законодавства України, це, по-перше, це охорона визначеної ділянки державного кордону в межах сухопутної ділянки, також здійснення пропуску осіб, транспортних засобів, вантажів на шляхах міжнародного сполучення, тобто здійснення прикордонного контролю.
Чи проходять наші хлопці, закарпатські хлопці, службу на відділі прикордонної служби Дякове, чи не проходять?
Да, звичайно, більшість персоналу це є місцеві жителі найближчих населених пунктів, а саме Виноградівського району, також є представники Мукачівського району, Береговського і інші.
Угу.
Якщо брати в відсотковому відношенні, то це приблизно десь вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків це місцеві жителі, які проживають в найближчих населених пунктах до державного кордону, такі як Сасова, Текова, Чепа, Чернотисово, ну, звичайно, на Ветланфолу, Заболоття.
Угу. Зрозуміло. Ну, не секрет, що час від часу проходить нелегальний перетин кордону, контрабанда. Частіше порушення кордону в бік Євросоюзу, в наш бік. Цікаві факти, як ви боретесь з цими негараздами?
Звичайно, дані загрози існують, вони є загальнодержавними, це незаконна міграція. Скажімо так, на діля-, в межах ділянки відповідальності підрозділу Дякова, скажімо, не є актуальним незаконна міграція, що стосується безпосередньо незаконного перетину державного кордону з метою, скажімо, шук-, з метою пошуку кращих умов життя в Європейському Союзі, скажімо так, але існує така, такий вид або підвид незаконної міграції, як з метою контрабандної діяльності. В першу чергу це стосується тютюнових виробів. Значить, вип-, є випадки в цьому році, скажімо так, станом на сьогоднішній день порушень державного кордону в межах ділянки відповідальності допущено не було. Значить, в минулому році можу вам привести пару прикладів, що стосується затримання невеликої партії тютюнових ви-, виробів на околиці населеного пункту село Оклігеть. Значить, вісім ящиків тютюнових виробів. Значить, були затримані разом з громадянином, теж який, скажімо так, проживав в даному населеному пункті. Відповідно, складено процесуальні документи, дана особа була притягнута до адміністративної відповідальності.
Напевно, в зв'язку з цим ви активізуєте співпрацю з юними друзями прикордонників. Нещодавно у вас на ка пе пе «Дякую» відбувся такий зліт. Чим можуть допомогти вам місцеві мешканці?
Так, дійсно, значить, Державна прикордонна служба, в частності, відповідно до законодавства України про участь громадян в охороні державного кордону та забезпечення громадського порядку та інших нормативно-правових документів держави, значить, є громадське формування по охороні державного кордону в межах ділянки відповідальності мого підрозділу, таких громадських формувань три. Значить, що стосується юних друзів-прикордонників, так, ми теж проводимо таку роботу в межах, ну, скажімо так, ділянки існують також три клуби юних друзів-прикордонника, це вони засновуються, як правило, значить, в загальноосвітніх школах, в населених пунктах в межах прикордонної смуги.
Угу.
Значить, дійсно відбувся дев'ятнадцятого числа зльот даних юних друзів-прикордонників. Відповідно, відповідно, перше місце зайняло, скажімо так, діти, школьники села Оклігеть. Значить, а дану роботу дійсно ми проводимо з метою, скажімо так, покращення якості охорони державного кордону, з метою здобуття випередженої інформації про можливу протиправну діяльність на державному кордоні, щоб своєчасно можна було зреагувати і, відповідно, запобігти даному правопорушенню в межах ділянки відповідальності.
Угу. Про, так. Ну, також не секрет, що час від часу технічне оснащення контрабандистів прогресує, вони дуже виявляються до різних уловок. Чи забезпечені ви, Державна прикордонна служба, сучасними новинками і надбаннями, які дозволяють попередити ці злочини?
Так, правильно ви сказали, що дійсно контрабандисти так звані мають теж дуже гарне оснащення, що стосується і приладів нічного бачення, значить, тепловізійних пристроїв відповідних.
Угу.
На даний момент можна сказати, що Державна прикордонна служба ні разу не відстає від них, а йде навіть, можливо, на крок вперед. Значить, від даних контрабандистів є відповідно, значить, на забезпеченні відповідні тепловізійні установки, автомобільна техніка, прилади нічного бачення, бачення. Да, кількість даних приладів, скажімо так, дає можливість Державній прикордонній службі або прикордонним нарядам безпосередньо протидіяти, затримувати і контролювати обстановку в межах ділянки відповідальності підрозділу.
Угу. Ну і тут зразу виникає таке попутнє питання, чи вистачає вам бензину, чи вистачає вам е, засобів пересування оперативних?
Значить, що стосується забезпечення підрозділу, на даний момент проблемних питань немає, ярко виражених.
Угу.
Паливно-мастильними матеріалами підрозділ забезпечений на дев'яносто відсотків, ну, навіть можна сказати, що на сто відсотків забезпечений.
Угу.
Для того, щоб оперативно відреагувати на зміни в обстановці, підрозділ в постійній готовності до дій і, скажімо, щоб таких ярких проблем немає. Автомобільної техніки теж достатньо. Проблем на даний момент в Державній прикордонній службі в підрозділі В П С Дякова немає.
Немає. Окремо вашим підрозділом є кінологічна служба, так би мовити, службові пси знаходяться теж на стражі кордону. Як проходить їхнє дресування, харчування?
Значить, так, дійсно, є структурним підрозділом відділу прикордонної служби кінологічне відділення. Значить, на даний момент на відділі прикордонної служби даний підрозділ укомплектований на вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків. Значить, в роз, скажімо так, в розположенні, значить, підрозділу існує, є в наявності як і розшукові собаки, так і спеціальні собаки. Значить, по пошуку безпосередньо наркотичної речовини, зброї. Харчування відбувається за рахунок держави або державного бюджету. Проблемних питань також ніяких не виникає. Значить, дані службові собаки використовуються разом з військовослужбовцями-кінологами безпосередньо під час охорони державного кордону та в ході здійснення прикордонного контролю. Значить, за допомогою даних, скажімо, службових собак є відповідні затримання щодо виявлення зброї, в, в частності наркотичної речовини. Тобто собаки працюють, якщо так можна сказати, на рівні з людьми.
Зрозуміло. І ми невпинно, невпинно все-таки наближаємось до Євро дві тисячі дванадцять. Саме Неветленфолу, то є перше село, яке побачать наші гості. Тут, так би мовити, починається Україна. Що у вас проводиться до підготовки до Євро дві тисячі дванадцять на вашому ка пе пе?
Значить, я зрозумів питання. Значить, відповідно до, всі ми бачимо центральне телебачення, телеканали, що Україна готується вся для проведення Євро дві тисячі дванадцять, в тому числі і Державна прикордонна служба.
Угу.
Значить, регулярно відбуваються відповідні колегії на рівні адміністрації Державної прикордонної служби, регіональних управлінь, де залучаються відповідні керівники всіх підрозділів, які будуть безпосередньо брати участь в забезпеченні фінальної частини Євро дві тисячі дванадцять. Що стосується нашого підрозділу, значить, воно, він не знаходиться на активному напрямку можливого руху вболівальників або, скажімо так, інших учасників Євро дві тисячі дванадцять.
Угу. Так. Угу.
Але разом з тим наш підрозділ також було проведено комплекс заходів, що, починаючи з наведення відповідного порядку створення відповідних, відповідної інфраструктури в межах пункту пропуску. Також була підготовка додатково проведена з персоналом, було, скажімо так, підвищення рівень знань іноземних мов основних, це таке як англійська, німецька та французька.
Угу.
Значить, створено відповідні резерви у разі збільшення транспортного потоку. Значить, ну, все, в цілому, скажімо так, аналізуючи обстановку, яка є на даний час на відділі прикордонної служби, наш підрозділ спроможний виконати завдання по надійному забезпеченню пропуску відповідних осіб через державний кордон, в частності вболівальників та інших учасників. Ну, а також, в принципі, що стосується і приблизної збільшення пасажиропотоку, ми очікуємо в районі десяти, ну максимум це п'ятнадцять відсотків.
Угу.
Як правило, це буде стосуватися виключно туристів, які будуть прямувати на відпочинок в країни Балканськ, в балканські країни, а саме Болгарія, напрямок Греція, Хорватія, Чорногорія.
Угу. А чи не турбує вас, ви часто їздите цими дорогами, стан наших доріг? Як ви думаєте, як сприймуть наші гості з-за кордону стан наших доріг? Чи можемо здолати ми цю біду, наші дороги?
Ну, я думаю, що зможемо, якщо до цього, скажімо так, віднестись відповідно, то зможемо. В принципі, на даний момент ямковий ремонт міжнародної траси проведений.
Угу.
Я не скажу, що вони гірші, ніж в Румунії. Там теж є свої проблеми, але разом з тим, на даний момент, я думаю, основна от, міжнародна траса, вона більш-менш відповідає тим вимогам і безпечному, скажімо так, експлуатації транспортних засобів.
Приведено до ладу.
Микола Борисович, як довго ви служите на Закарпатті? Як ви можете охарактеризувати наше місцеве населення?
Ну, я проходжу службу, при, скажімо так, був переміщений е, у дві тисячі одинадцятому році, значить, на посаді знаходжусь е, приблизно вісім місяців.
Угу.
Значить, ну, в цілому можу, скажімо так, е, дати характеристику місцевому населенню. Ну, е, доброзичливі, е, привітливі, скажімо так, е, відносно, та не відносно, скажімо так, добрі люди проживають на Закарпатті.
Угорською мовою трохи володієте, розумієте декілька слів чи ні?
Ні, ні, угорською мовою, на жаль, не володію, але там маю трошки, е, скажімо так, знань стосовно румунської мови, так як я вивчав її е, в нашій Національній академії Державної прикордонної служби.
А, тоді зрозуміло. І в мене ще виникає таке попутнє питання. Я знаю, що ви є з династії прикордонників. Ми не можемо обійти цю тему. Розкажіть про свого батька, про свого брата.
Так, дійсно, я е, є, скажімо так, е, сином е, прикордонника, скажімо так, який е, ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році проходив службу також на Закарпатті, але трошки, скажімо так, е, немножко лівіше від е, Дякова, якщо це обличчям до державного кордону, або дивитися в сторону, це безпосередньо Тячівський район, скажімо так, населений пункт Тереса такий є.
Угу. Так? Угу.
Значить, і в тому підрозділі проходив службу. Значить, так що після того, там же саме я проживав, мені тоді було два роки. Значить, е, після того, відповідно, е, життя військового вимагає в- великих зусиль, ну і пішло, поїхали далі по Радянському Союзу. Значить, на даний момент батько є пенсіонером, маю брата теж прикордонника, який теж є керівником підрозділу та проходить службу на даний момент в міжнародному аеропорту Борисполь, місто Київ.
Ну, так, і брат у вас непростий, брат у вас є близнюк ваш, зрозуміло.
Так.
Ну, отже, повертаємось до нашої теми, все-таки професійне свято, двадцять восьме травня. З якими успіхами зустрічає ваше професійне свято відділ прикордонної служби Дякове?
Ну, похвалитися нема чим, е, звичайно, скажімо так, так як у нас не є активним підрозділ, як я вже е, зазначив, значить, але разом з тим е, можна сказати, що е, в цей рік, скажімо, е, обстановка була, скажімо, не є не з легкою, напруженою, скажімо так, але за допомогою персоналу, значить, не було допущено е, жодного порушення державного кордону незаконними мігрантами, не допущено незаконне переміщення тютюнових виробів поза, е, безпос-, поза пунктами пропуска. Значить, маємо затримання стосовно е, адміндіяльності, значить, паспортної роботи, що стосується перевірки документів, виявлено було е, порушників за чужими паспортними документами, які намагалися виїхати з території України. Значить, стосовно даних осіб вони притягнуті встановленим зако- порядком до адміністративної відповідальності. Що стосується оглядової роботи, е, в частині е, безпекової складової, значить, е, наркотична речовина не виявлялася, а разом з тим виявлялися е, медикаменти, пс- е, які мають психотропної дії, які заборонені до звичайного використання с- на території України.
Психотропної дії
Це такі, як там Ревітрил та інші.
та інші. Ну, що би ви хотіли побажати своїм колегам з нагоди професійного свята? Що не вистачає прикордонникам на сьогодні?
Хочу привітати е, весь персонал Державної прикордонної служби з професійним святом. Також хочу привітати ветеранів. Значить, побажати кожному здоров'я, щастя, розуміння, щоб е, не в легкій в нашій праці, е, до, скажімо так, ваші другі половини, дружини, е, дівчата розуміли нелегку ваш труд і стали за цього розуміння, з розумінням і підтримкою. Всього вам найкращого і всіх благ.
Ну що ж, це була програма «Діалог», і ми мали бесіду із майором прикордонної служби Миколом Марченком. До побачення.
До побачення.